Уже традиційно восьмий рік поспіль 30 квітня Сумщина разом зі всією Україною вшановує мужність та героїзм захисників державного кордону, враховуючи внесок прикордонників у боротьбу за незалежність нашої країни. Опитані ВІДІКОНом громадяни визнають важливість та значимість даної професії та дякують нашим героїчним воїнам за незмінність лінії державного кордону і захист від окупантів.
Знаю, що ситуація не дуже хороша у нас на прикордонні. Отож, де-то на півночі Сумщини все время вони там ДРГ, це їхні прориваються. Ну, наші хлопці стараються, стараються, стараються. Ну, не вистачає людського ресурсу, я так розумію, що їх набагато ж більше росіян. Але ж держимося. Я думаю, що будемо держатися.
Чи готові ви їм подякувати за їхню службу?
А як же? В мене син служив у прикордонниках. Ну, це він ще тут. Зараз він теж служить, теж тут недалеко на Сумщині. І я бажаю всім хлопцям і прикордонникам, і всім воїнам нашим вернутися додому живими і здоровими, і щоб був мир на землі нашій українській, щоб Україна була завжди.
В першу чергу вони всі герої, так як перші прийняли оцю ось навалу Оркостану, і зараз вони боронять нас, захищають наш кордон. Я знаю, що в них є дуже багато різноманітних спеціальностей. У мене друзі є прикордонники. Привіт, можна передавати? Шунька, Гінчик. І ми ними всі дуже сильно пишаємось, бо великий вклад роблять на захист нашої України.
Чи готові ви їм подякувати?
Да, дякую. Низький уклін вам усім. Ви всі молодці, ми всі вами пишаємось.
Хороші хлопці. І у нас знайомий хлопчик такий прикордонник.
Вони молодці. Да, названий син теж у нас прикордонник, і ми йому бажаємо здоров'я, його сослуживцям теж, щоб вони живими вернулись додому.
І сьогодні поздравляли з Днем прикордонника. Він каже, який праздник, якщо ми зараз на посту. Это. Ну, желаємо, щоб було все благополучно, щоб вернувся живий, здоровий.
Щоб вернулись додому, щоб хлопці вернулись додому.
Это.
Готові їм подякувати?
Да, ми їм дуже-дуже дякуємо.
Да, потому що
Дякуємо за захист.
наш син теж загинув у 22-му році, пішов на війну сразу в перших днів, 25 числа, вже був вже на воєнкоматі.
А це вже названий брат, названий син у нас воює.
Не доїхав до Сум, сразу во Львові, думав, що опоздає на війну.
Дуже дякую всім прикордонникам, які прямо зараз служать і рятують нас та нам допомагають.
Прикордонники Сумщини – це дуже добрі, вольові, смілі хлопці. Я бажаю їм всього самого найкращого. Ми дуже вдячні, що вони захищають наші кордони. Всього самого найкращого їм. Дай Боже здоров'я Хай гибнуть вороги. Слава Україні!
Стоять на захисті кордонів Сумщини, виконують свою роботу.
Наші хлопці зараз захищають кордон. Зараз ситуація в області доволі непроста. Росіяни намагаються наступати, і, наскільки я знаю, наші хлопці стримують саме цей наступ. Але я слідкую за новинами кожен день, і тому ну, мені трошки так от, як сказати, <clears throat> і болісно, і тривожно.
Як ви оцінюєте їхню роботу?
Ну, наскільки я знаю, що там зараз ситуація доволі непроста, і я хочу їм подякувати, оскільки вони захищають нас, вони захищають мене, і саме тому я поки живу в українському місті, маю змогу працювати, ходити гуляти по вулицям, тому я їм дякую.
Дуже вони гарно працюють. У мене така біда. У мене 17 грудня пропав син безвісти, зник. На прикордонні пішов він в прикордоння, добровільцем пішов. Був у штурмовій бригаді. 2 місяці прослужив і 17 грудня не став виходити на зв'язок. Ось уже п'ятий місяць він безвісти зниклий. Молимося, надіємося, що може в полоні. Мені кажеться, що прикордонники це воїни, це герої, вони захищають. Я не знаю, що можна. Я така схвильована, я весь час молюся за всіх синів. За всіх синів молюся, щоб повернулися, щоб вони знайшлися. І низький уклін усім воїнам, нашим захисникам. І молимося, щоб вони там охороняли нас, щоб вони всі були живими, щоб вони повернулися живими і щоб швидше закінчилася ця проклята війна. Дуже дякую. Я молюся, я ходжу до церкви і молюся весь час за них, за всіх воїнів молюся. Дай Боже, скоро буде перемога.
Схиляємо голови перед героями-прикордонниками, які віддали життя за Україну. Пишаємося і щиро вдячні нашим сьогоднішнім професійним та мужнім охоронцям державного рубежу за можливість жити на рідній землі. Разом до перемоги!